Тут багатенько всього. Ось ця іграшка, магнітний театр, погляньте, казкові голоси, що можна просканувати і слухати казку. Це саме казка «Ріпка». Ось, там всередині казочка можна читати, просканувати, як я вже і сказала, і ось самі магнитики. Бачите, шістнадцять на двадцять чотири сантиметри. Дуже зручно і цікаво. Ось, з дитинкою вивчати і дивитися. Ось така карета з коником, як воно правильно називається, іграшка карета. Написано, що від батарейок, але я розгляділа цю іграшку. Ось тут такий пиптик, бачите, за нього тягнеш, і вона має їхати. Ну, я так розумію, в кареті можна когось катати. Для дитини також цікаво. Ось ця карета, друзі, коштує шістдесят п'ять гривень. Ну, дуже класна, приємна ціна, до речі. Я беру ось таке мило, дуже часто господарське, класно справляється.